Перший візит дитини до стоматолога. Це дуже важливо, адже він повинен пройти на позитиві і налаштувати дитину на подальші регулярні візити дитячого лікаря. Важливо, щоб дитячий стоматолог полюбив пацієнта, а дитина полюбила нас, лікарів. Що ви можете зробити для того, щоб перший візит пройшов успішно? Звичайно, вдома підготуватися, підготувати дитину і налаштувати дитину на максимальний позитив. Ви повинні розповісти, що у дитячого стоматолога круто, що в нашій клініці, наприклад, є дуже гарна дитяча кімната. Обов'язково погратися в дитячій кімнаті, а не відразу заходити в дитячий стоматологічний кабінет, не відразу садити дитину в крісло. Пояснити дитині, що дитячий стоматолог – це друг, що він подивиться зуби, порахує зуби, почистить зуби. І ми робимо це завжди разом із дитинкою. Ми показуємо велике дзеркало дитяче і разом із дитиною рахуємо, скільки є тимчасових чи постійних зубів. Ми дозволяємо рухати всі наші пристрої і механізми, натискати на кнопки, показуємо мультфільми, граємося у різні ігри для того, щоб дитина нас полюбила. Якщо дитина гарно і адаптовано, і без хворих зубів прийде в перший візит до стоматолога, то всі наступні візити будуть проходити дуже і дуже гарно. До нас зараз приходять наші пацієнти як на свято. Вони люблять, вони знають, що вони йдуть в дитячу кімнату, вони знають, що їм тут подарують іграшки, що ми зробимо какао з маршмеллоу, що ми пограємося, наклеїмо якусь чергову татушку, і вже саме лікування зубів проходить якось так десь на другому плані. Тому ваша підготовка і ваша співпраця як батьків із лікарем-стоматологом завжди дасть дуже гарний позитивний результат. Я говорю, батьки повинні грати по нашому сценарію, тобто слухайте, що говоримо ми, і на позитиві проводимо всі наші маніпуляції. Ніколи ми у кабінеті стоматолога під час прийому дитини не вживаємо страшні слова, такі як укол, буде боліти, страшно. Це в нас заборонені слова і вони не вживаються. Перший візит лікування проводити не обов'язково і навіть не рекомендується. Дитина повинна адаптуватися до обстановки дитячого кабінету, до наших механізмів, до наших звуків. Ми демонструємо, як працюють наші пристрої, як лиється вода, як дмухає повітря. І тому в час консультації ми тільки проводимо такі ознайомчі заходи і ознайомчі маніпуляції. Лікування, як правило, рекомендовано проводити наступні візити. Якщо ми бачимо навіть наступний візит, що дитина не готова сьогодні до втручання, не має настрою, не виспалася, то ми рекомендуємо батькам це втручання перенести на наступний візит. А в цей день можна і Просто погратися, можна провести якісь профілактичні заходи, а можна просто сказати дитині: я тебе розумію, в тебе сьогодні не найкращий день і ти не готовий до сьогоднішніх втручань. Переносимо. Отже, я хочу сказати, що дитяча стоматологія – це про любов до дітей, про турботу до, до дітей, про турботу про їхні зубки. І тому запрошую вас із вашими запитаннями, із вашими дітками до нас на контрольний огляд, на консультацію. Чекаємо вас!